Ви маєте розуміти, що sales – це так само зміна в загальному екосистемі оцього cold outreach, як і такі речі, як Sales Navigator, як ем, ваша I C P-шка, чи вона релевантна, чи ринок, чи гіпотеза якась. Тобто, якщо є крута офігенна гіпотеза, але sales поганий, ви не отримаєте класного R O I. І навпаки, якщо є крутий sales, але ваша гіпотеза, вона не має під собою ніякого підґрунтя і вона не цікава вашій I C P, ви, відповідно, просто зільєте гроші. Тому моя думка — звільняти сейлза, коли ви бачите, і це ваше основне завдання, ви маєте контролювати, коли він не робить те, чого ви від нього очікуєте. Як це виміряти? C R M, цифри, аналітика.